Вітаю, мої хороші! Сьогодні будемо дивитися, що вас чекає в коханні на ближайший час. Ми знаходимося в серпні, то на ближайший час це серпень-вересень. Дивимося, що вас чекає в коханні на ближайший час. Серпень-вересень дві тисячі двадцять четвертого. Що вас чекає в ближайший час в серпні-вересні дві тисячі двадцять четвертого. Думаємо число один, два або три, і цей варіант буду роз'ясняти. Що вас чекає на ближайший час в коханні серпень-вересень. Що вас чекає на ближайший час в коханні серпень-вересень. Карта один, карта два і карта три. І дивимося. один, два, три. Подумали. Перше число, яке вийшло, те і правильне. Карта один. У нас король жезлів. Це хороша перспектива, це хороший варіант мужчини. Це такий мужчина активний, сексуальний, пристрасний, людина, яка проявляється, він буде ініціатором ваших стосунків. Звісно, якщо у вас нема стосунків, то це велика класна перспектива познайомитися з е, мужчиною, напевно, вогняного знаку, більше тут, і, можливо, вітряного. Він буде ініціативний, це може бути партнер на секс, на романтичні стосунки або стосунки е, серйозні. Давайте подивимося. Варіант один. Король жезлів. Ну, тут більше на карта на роман. От прийшов, пішов, зникнув, е, вернувся. Це от такі так, знайомство роману. Тут я не бачу великої перспективи на майбутнє, але, типу, у вас класне е, знайомство. Йдемо далі. Карта номер два. Жриця. Е, тут жриця може означати е, тайну, жриця може означати психологічні проблеми в стосунках. Жриця може означати перспективу знайомства, але це прям таке таємне знайомство з якоюсь людиною. Воно прям е, дуже цікаве, але дуже сумнівне.
Це якась може бути переписка з людиною, яку ви не бачите. От таке. Якщо вже маєте когось в стосунках, то це іменно трохи більш проблеми такі якісь, недорозуміння, секрети. Тому подивимося, що означає другий варіант. Що означає другий варіант. Ну, тут є карта закоханих. Значить, перспектива знайомства є, але вона якась прям незрозуміла. Вона якась така перспектива знайомства таємна, скрита, співзалежна може бути. Тому тут все дуже так нечисто. А, і до речі, по цих картах це може бути знайомство з одруженим або одруженою. Тому що у нас є жриця, у нас є закохані, це знаки е, романів, коли хтось когось скриває. Тому тут таке саме може бути. І дивимося варіант номер три. Карта номер три. Це у нас карта бившого. Е, ретроградний Меркурій. Добрий день. Е, хто вибрав карту номер три, це про колишнього. Що означає третій варіант? Що означає третій варіант? Що означає третій варіант? Та, що прийде колишній, буде якісь тер, тьорки, вам підніметь, може, самооцінку тим, що він вернеться. Але в кінці кінців це все-таки повернення на якийсь етап е, життя, типу на якийсь чуть-чуть час. Тому три варіанти, які є, зараз на ретроградний Меркурій, е, воно таке буде піднімати емоції, е, ніхто один одного не буде сто відсотків розуміти. Тому знайомитися якраз дуже класно, е, один до одного дізнаватися, але тут немає початків серйозних стосунків. Тому знайомитися можете, ходити на побачення можете, але не буде фундаменту на серйозні стосунки. Тому так, бажаю всього найкращого, і якщо хочете індивідуальний розклад, приходьте на консультацію.